Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, один. Поступає до продажу гібридний Chevrolet Volt дві тисячі чотирнадцятого випуску з автоматичною коробкою передач на передньому приводі з надійним один і чотири літровим бензиновим двигуном. Заявлений пробіг автомобіля складає сто двадцять чотири тисячі кілометрів. Авто в гарному технічному та лакофарбовому стані, в ефектному кольорі. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниці за одинадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Нагадаю, автомобільчик в ідеальному технічному та лакофарбовому стані. Має чудову передню оптику лінзовану, мордочка у нас броньована плівочкою. Маємо сімнадцять оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без підкрасів, дуже доглянутий, є, має заводське тонування, є повторювачі на зеркалах, безключовий доступ на чотирьох дверях, задні парктроники, камера заднього огляду, великий місткий багажник. В дуже доглянутому стані, нагадаю, лакофарбовий стан автомобіля, без зауважень. Взагалі переходимо до заднього ряду. У нас зустрічає великий шкіряний диван чорного кольору, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо два підголівничка для пасажирів, склопідйомнички, музика, без нарікань. Передній ряд також дуже доглянутий, просторий, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. В ідеальному стані маємо чотири склопідйомничка, електрорегулювання дзеркал, максимальна музика Bose, датчик світла до дощу, мультикермо, електронну приборну панель, автоматичну коробку передач, штатну мультимедіа навігацію, двозонний клімат-контроль. Нагадаю, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці всього лиш за одинадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів, або придбати автомобільчик в лізинг, або в кредит, або замовити у нас авто під ключ з Америки. З вами, як завжди, Автопарк.